Усім привіт! Вас вітає музичний керівник Ірина Омельчук. І сьогодні я розповім вам про тривалість нот. Тривалість – це довжина звучання ноти. Тривалість звука вимірюється шляхом рівномірного відрахування. За основу взято найдовшу в сучасній музиці тривалість – цілу, та шляхом поділу її кожної наступної на два утворюються інші тривалості, коротші. Ціла тривалість виглядає як незамальована основа. Рахується раз і, два і, три і, чотири і. Половинка виглядає як незамальована основа зі штилем. Рахується раз і, два і. Четверть виглядає як замальована основа зі штилем. Рахується раз і. Восьма виглядає як замальована основа зі штилем та хвостиком. Існує ще інший запис декількох восьмих підряд, об'єднаних ребром. Рахується раз або і. А зараз пропоную пограти у ритмічну гру. На екрані демонструється нота, а ми разом з вами спробуємо відбити паличками її тривалість.